Оп! Раз, два.
У них попереду ціле життя, однак вони готові ризикнути всім. Ці 18-24-річні українці готуються стати піхотинцями і підсилити ЗСУ на фронті. Це перший тиждень їхніх тренувань, а менш ніж за 2 місяці вони будуть на полі бою, віч-на-віч із російськими військовими.
З'являється більше можливостей і асортименту для атаки.
Усі вони беруть участь у проєкті «Контракт 18-24». Це добровільна ініціатива для українців віком від 18 до 24 років, які готові приєднатися до Сил оборони на один рік. Цей контракт передбачає додаткові фінансові бонуси, крім базового грошового забезпечення, які отримує кожен український військовий. Добровольці віком від 18 до 24 років отримують виплату в мільйон гривень, а після завершення служби матимуть відстрочку від мобілізації на рік із правом виїзду за кордон та іпотеку під 0%. Однак такі умови – це не єдине, що приваблює та мотивує взяти участь у проєкті, кажуть самі учасники.
Грубо кажучи, так, це помста і боронити свою країну. Це два в одному.
Від початку повномасштабного вторгнення Росії в Україну чимало друзів Олександра пішли на фронт. Каже, більшість із них уже загинули, але є й ті, що продовжують тримати оборону. І Олександр готується їм на підмогу. Майбутній піхотинець розповідає, попри власні страхи і проблеми з ногою, все ж ухвалив рішення про вступ до лав ЗСУ.
Бояться всі, і я боюсь. Але треба щось робити. Зайшов на сайт Міноборони і побачив цей контракт в день, коли він вийшов, 11 числа. І думаю, якщо ж вони таке пропонують, то піду я одразу. Якраз і проблеми тільки завершив, тільки всі справки позабирав. І думаю, піду одразу.
Олександр планує залишитися на службі й після закінчення свого однорічного контракту. Це також важливо і для ЗСУ, адже середній вік українських бійців 40+. Таку інформацію торік озвучував секретар Комітету Верховної Ради з питань нацбезпеки, оборони і розвідки Роман Костенко. Тож контрактники 18-24 можуть дещо омолодити українську армію. А от 18-річний Юрій після завершення однорічного контракту продовжувати службу не планує. Він мріє стати пілотом авіакомпанії та керувати цивільними літаками. Але спершу буде воювати, незважаючи на те, що родина не підтримує його рішення.
Ну, мати плакала, сказала, що я дурний, що сюди пішов. Ну, пішов по стопам батька і старших трьох братів. У мене помімо тих двох, які зараз в 56-й, ще є один. Той, що за мене на рік старший.
Юрій з Волновахи, що на Донеччині. У перші тижні повномасштабного вторгнення його рідне місто окупували російські військові. Тож разом із рідними хлопець був змушений покинути домівку. Нині ж Юрій хоче помститися росіянам. Його брат загинув в окупації.
Моя мотивація була піти, ну, отомстити за свого брата в першу чергу. Він був цивільним.
Його вбили під час, ну, коли він на роботу йшов, в обід, ну, руські військові. Як саме нам повідомили було, що одна інформація була, що його снайпер з криші зняв.
Юрій чекав свого повноліття, аби добровільно мобілізуватися. Тож, каже, навіть і без програми «Контракт 18-24» все одно б став до лав ЗСУ.
Хотів на 3 роки, і якраз перед тим, як йшов в воєнкомат, вийшов цей контракт. Ну, мені брати сказали, он варіант є на рік, то лучше йти туди. Або взагалі не йти. Отак мені брати сказали.
За умовами контракту 1 мільйон гривень добровольці отримуватимуть у три етапи. Перші 200 тисяч на самому початку служби, наступні 300 тисяч вже після проходження підготовки та залучення до виконання бойових завдань. А півмільйона виплачують вже в день виключення зі списків військової частини по закінченню контракту.
Ну, мені здається, молодь воно зацікавить. Це і бойовий опит, це і фінансова допомога, і дуже багато плюшок від держави. Саме, ну, так, я думаю, так. Що воно багато кого змотивує і багато хто піде.
Нині є можливість підписати контракт, обравши одну з бригад сухопутних військ, військово-морських сил, десантно-штурмових військ, сил безпілотних систем, сил територіальної оборони, а також Державної прикордонної служби і Нацгвардії. Сам контракт передбачає виключно бойові посади, приміром, стрілець, розвідник, гранатометник і кулеметник. Перед відправленням до конкретної бригади новобранців навчають досвідчені бійці. І, як запевнив DW начальник бойової підготовки, навчання постійно вдосконалюють.
Вакансія там піхотинця, да, посада або снайпера, або гранатометника, вона определяє собою, несе якісь ризики. Тобто ми маємо пояснити цій людині, що так, це, на жаль, війна, війни без втрат не буває. Тому ми готуємо їх і психологічно, і фізично, і надаємо навики по спеціальностям.
Підготовка за програмою «Контракт 18-24» триває до 3 місяців. Вона складається з трьох етапів: 45 днів базової загальновійськової підготовки, 14 днів фахової підготовки і 14 днів адаптації у військовій частині.
Не здаватися раніше времени. І буде неудобно, я вам це лично обіцяю. Але якщо ви научитесь і приймете то, що вам ми дамо, передамо, що нам допомагало виживати, попереджаю і кажу, що м'ясом ви не будете.
До служби у силах оборони за програмою «Контракт 18-24» вже приєдналися близько 500 людей. За словами заступника керівника Офісу президента Павла Паліси, заявок на контрактну службу від добровольців надходить багато, однак не всі доходять до підписання.